Всім привіт! Ви знову на каналі Повсякденне життя письменниці. І сьогодні третій влог. Покажу, яке в мене повсякденне життя. Так, спершу потрібно обов'язково поснідати, це сніданок перший, і обов'язково зранку чай випити. Без нього ніяк. До речі, у мене з'явився кролик. Пізніше покажу в кращому освітленні, бо зараз світла немає. На жаль, да. Тепер постійно вимикається світло. Десь на 4 години, на 4 на 4. 4 години вимикається, 4 не вимикається. Да. Так, буду збиратися на вулицю. Мені потрібно зробити бустерну дозу від ковіду. Ну, як мій костюмчик. Та і тепер зробимо макіяж. Це мій, забула, як називається, косметичка. І тут у мене багато чого є. Туш моя. Та все, я вдягнулась і збираюся йти. Пока. Так, спускаємося. Да, світла нема, приходиться ходити пішки. От, тому що, да, з восьмого поверха вниз, а потім зверху, ой, знизу вверх. О, на вулички ходжу. Вже бустерну дозу зробила і навіть встигла сходити в кав'ярню, не забула це зняти. Так, на вуличці трохи сніг лежить, чудова погода. От, іди, іди, пам-пам-пам. Ви тільки подивіться, кого я побачила, свого дідуся буду доганяти його. Догнавши, ми піднімаємося пішки на восьмий поверх. Да, це жахливо. Я просто не можу. Кожен раз, кожен день. Так, це мій обід. Тут карта в мене висить, я лежу, відпочиваю. Бо щось вимоталась, поки ходила, і плюс після бустерної дози мені не зовсім добре, та ще й рука болить сильно, тому я лежу і дивлюсь на карту. Так, можна вже прибрати постіль. Ну, вже вона мені не потрібна. Да, тут король стоїть, і от короля для короля стоїть.
А тепер вечеря при світлі свічки. І при світлі ж свічки робимо план на завтра. Оцими крестиками в мене, коротше, позначено, коли точно не буде світла. Але насправді його не буде 16, 17, 18 і 19 годин. Так, каву спершу вип'ємо, сходимо на каву. Ага, так, що ще? Ага, попрацювати над... А, не скажу над чим, збіркою. Ну, не скажу над якою, потім побачите. І коли немає світла, я дивлюся фільм, або серіал, або дораму, або щось читаю і слухаю одночасно музику, або то, або то. Так, треба ще подумати. Добренько, я вже піду спати, бо я вже втомилася і буду спати. Насправді хотіла сьогодні більше всього зробити, але так як це була бустерна доза, і я після неї піднялася на восьмий поверх, і мені стало дуже погано, тому я лягаю. Майже нічого не робила і дуже довго відлежувалася в ліжку від взагалі, щоб прийти, ну, щоб краще себе почувати. Тому да, зараз лягаю спати і все, буду спатки. Що ж, всім на добраніч, всім пока, колись зустрінемося ще раз.